Вибір стоїть за кожною людиною – бути благословенним або проклятим. І все залежить від того, кого ми дивимося і кого ми слухаємо. Послухали Адам і Єва сатану, вони стали проклятими. Якщо би послухали Бога, то були б благословенні. Ми повинні слухати Слово Боже, людей Божих, у яких є плід і результат, а не болтовня. Інтернет Божих людей ограничує і банить. Сатані не можна довіряти. Сатана приходить вкрасти, вбити і погубити. І він краде повсюди. Він може списувати просмотри, підписників, і тому цим цифрам сьогодні не можна довіряти. І робить на сатану. Він урізає просмотри. А довіряти потрібно Ісусу, Його Слову, апостолам, пророкам і ученню Ісуса Христа. І тому ми повинні определитися, ми на стороні Антихриста.